Всім привіт, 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 привіт! От тепер давайте всі один одного привітаємо, помахаємо вашими ручками. Привіт! Круто! Як вас багато, які ви посміхнені, веселі. Ну, літні, прямо такі літні. Ну що, готові розпочинати? Давайте ваші лайки, щоб ми побачили з Любов'ю Іванівною, що вже ви налаштовані на роботу. Ого! А у нас то лайків стільки. Любов Іванівна, я бачу, що ви підготували для наших учасників сердечко і гарний-гарний настрій. Поділіться з нами.
Добрий день, мої хороші, добрий день, дівчатка, хлопчики. Я вас усіх рада вітати разом з сердечком своїм. Так, ви ж знаєте, що я останнім часом завжди до вас заходжу з сердечком і хочу з вами поділитися саме з цим сердечком. Ну що, мої любі, сьогодні тема нашого уроку досить, досить така незвична. Називається «Мрій із нами, ти крила мати». І сьогодні ми з вами, як ті пташки, я хочу, щоб ми помандрували. Не просто помандрували до лісу, десь до річки, до моря, там перетворилися на рибок, а ми подорожували по інших країнах. Тож я запрошую вас сьогодні до такого дуже незвичного заняття. Щось у мене екранчик знову трішки підвисає, але не біда. Ну що, але для початку давайте привітаємося. Всі готові? Всі мене гарно чують? Давайте привітаємося. Жовте поле спочатку. Так, синє небо. Потім синє море і жовте сонце. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий, добрий вечір. Ну що, мої хороші, і відразу до справи. Беремо одну паличку, я вас всіх просила підготувати одну паличку. І перша наша подорож, ми з вами, наче на крилах, полетимо до Франції. Зараз ми змушені з вами, дехто змушений просто перебувати в іншій країні, а я зараз пропоную вам всім подорожувати до Франції. Ми зараз послухаємо французьку музику. І зіграє ця французька музика нам на акордеоні. Тож беремо нашу паличку, отак двома ручками. Так, хто олівець узяв, хто два олівці, як Саша, жовто-блакитних, так, Альонушку бачимо, мою квіточку, в гарній футболочці, впізнала я футболочку твою, так. Бачу всіх, всі, всі готові, так, Ярославчик, Тимофійчик, всі дівчата. Марійка підготувалася, моя пташечка, Марійка, наша люба квіточка, да, смоляр Марійка. Так, ну, наче, ага, Мар'яночку бачу, Валюшка, ну Валюшка на пляжі сьогодні, дійсно, красуна, красуня, так. Всі Церетелі Даниїл під'єднався, вже й паличку підготував. Ну що, молодці, Марк, Світланочка, всі готові, Саша Чапля, тож починаємо. І опускаємо перед собою. О, така наша була сьогодні перша вправка. Так, ми поподорожували з вами по Франції, така французька музика, і ми наче походили з вами по Єлисейських полях, наче погуляли і надихнулися романтикою. Ну, а тепер я пропоную перелетіти на наших крилах. А ну мені покажіть, які у вас крила. У мене такі широкі, дивіться, ох, широкі, о, дивіться, о, та ви такі крила, о, молодці. А тепер я вам пропоную перелетіти на схід. І там зовсім інша музика. Ми будемо зараз співати китайську пісню. Так, давайте послухаємо. Зовсім інша, але китайська пісня, але українською мовою. Бачите, які ми цікаві. Тому що нас всіх об'єднує музика українська, слова українські, мова українська. Тож давайте будемо їхати до Китаю. Хто готовий? Всі готові поїхати зі мною? Так, поїхали. Так. Човен робимо, човен.
Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе, сонце угорі зустрічай, пісеньку нову ти
Разом зі мною.
Ча-ча-ча, ча-ча, ча-ча-ча, ча-ча,
Співаємо зі мною.
ча-ча-ча, ча-ча, ча-ча.
А тепер лотос, квітку лотоса показали. Да.
Там, де лотоса бутон, річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити
Разом.
Ча-ча-ча, ча-ча, cha-cha-cha, clap your clap your cha-cha-cha, clap your cha, clap your cha-cha-cha, clap your cha.
А тепер крила в журавля, покажіть мені гарні. Так.
Тихий вечір іде здаля, бачу вгорі журавля, сяде сонце й полі, ми засади морі старі. Clap your cha-cha-cha, clap your cha, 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 clap your cha-cha-cha, clap your cha.
Разом. Так. Побували ми на Сході, побували у Франції, у Європі, побували зовсім в іншій частині світу. Але я знаю точно, що хто сьогодні нас слухає, хто завітав на сьогоднішнє наше заняття з музичної терапії, і хто дивитиметься з нас буде в записі, я знаю точно, що всі дуже люблять Україну, бо ми українці, правда ж? Любимо свою державу, любимо свою землю, любимо свої пісні, любимо, звичайно, свою мову. Тому що для нас батьківщина – це не просто слова, це те, що гріє наше серце, гріє нашу душу. І те, що нам дуже-дуже необхідно вибороти і вистояти в цій важкій війні. І тому я бачу, Машунька зраділа, тому що вона знає, що сьогодні у нас буде пісня про батьківщину. Тому що що би не робили, чим би не займалися, ми завжди думаємо і дбаємо кожну хвилиночку про нашу батьківщину думаємо. Тож для нас на першому місці раз, це моя батьківщина, показуємо пальчиком. Да, Маша згадала, да, і Даниїл Церетелі згадав. Два, це у колі родина. Для нас дуже важливо, щоб всі ми були поруч, от підтримували один одного і надихали. І три, це мій друже є я і ти. Усі, хто зараз нас слухає. То співаємо разом зі мною пісню про батьківщину. Давайте ще раз. Раз, це твоя батьківщина. Ярославчик Смаль співаєш, знаєш, Тимофійчик знає, Саша Чапля знаєш. Два, це у колі родина. А три, да, Маша, я прям тебе чую, як ти говориш. Три, це мій друже є я і ти. Ну що, співаємо разом, тільки ніхто не лінується, тому що про нашу Україну зараз будемо співати. Тож долучайтеся. Вперед, давайте разом зі мною. І не забуваємо посміхатися!
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути те, що є найдорожчого у тобі.
Молодці!
Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Молодці! А тепер разом з нами!
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Полетіли!
Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі мов птах літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, легкі усмішки мрії у тебе. Щастя це коли в світі немає війни.
Бо щастя це і раз!
Це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Співаємо! А тепер разом з нами!
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Разом, разом!
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
А тепер разом з нами!
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
А тепер ти саме тихенько!
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Ручки! Слухайте, я такої єдності.
Ми завжди з вами дружні, я вам чесно скажу, ви в мене завжди дуже дружні, дуже веселі, дуже активні, я вам про це говорю на кожному занятті. Але я сьогодні дивлюся на ваші посмішки, на ваші, як ви працюєте, як ви займаєтесь, ви мене зарядили, наче мені дали, знаєте, 1000 ватт мені дали енергії. Мені прямо хочеться жити, хочеться працювати і хочеться далі, далі, далі надихати вас. Дякую вам, ви неймовірні, пам'ятайте про це і ніколи, ніколи не забувайте. Дариночка Самозвон, така красунечка, молодчиночка, працює разом з нами. Всі молодці. Ну що, мої хороші, от таким наше було сьогоднішнє заняття. Я вам хочу нагадати, що наступного разу у четвер у нас знову буде заняття. І я там підготувала для вас дуже багато хороших пісень, які вам дуже подобаються, і вони вам точно запам'яталися, і ми їх з вами разом згадаємо. А потім ми розійдемося всі на канікули. Але це не привід для того, щоб сумувати. Все одно у вас будуть заняття, я вам дещо буду давати якісь відеозаняття свої, хто хоче, хто бажає, подивиться. Тому я вас усіх з нетерпінням буду чекати вже наступний четвер. У цей четвер, що буде, добре? Домовилися? І не... Да, дякую, Анічка. Так, всіх бачу, всі такі усміхнені. Ну що, мої хороші, я дуже-дуже рада, що ви в мене є. Рада, що ви зараз зібралися всі не просто дітки, які люблять музику, а ті дітки, які люблять співати, танцювати, люблять мову, люблять нашу державу. І я вам дякую, що вас знову сьогодні дуже-дуже багато, просто багато. Я всіх навіть не перелічу. І я дуже дякую всім тим, хто нас постійно відвідує. Завжди, от Ярослав Смаль, Саша Чапля, Мар'яночка, Альонушка Пількевич, ну, тут багато, Тимофійчик завжди, Смаль Ярослав, Валюшка, всі-всі. І також Марійка моя Смоляр, моя красуня, яка ж ти в мене квіточка доросла вже, як же я тебе люблю, моя та ось і Арьошка з мамою Танею. Оленочка, ти сумує, чогось сумує, не сумуй, Оленка, да, не сумуй, ти красунечка моя, Світланка Ковальчук. І я також дякую всім тим, хто долучається до вас вперше. Я є такі дітки, які я бачу сьогодні вперше. Мені дуже-дуже приємно, що нас усіх вас об'єднує пісня і наші заняття. Тож, не сумуємо. На сьогодні це наше заняття завершено. Я вам пропоную взяти нашу паличку, отаку давайте візьмемо паличку, і заспіваємо наше традиційне до побачення. Мар'яночка Скорокіт підняла ручку. Так, ми тебе слухаємо, Мар'яночка, давай. Не витримала, не втрималась. Да, зайка, давай, говори. Квіточка.
Дякую, дякую,
Так, тобі, дякую тобі за посмішку.
дякую.
І Даниїл не втримався. От уже ж ті наші дівчатка і хлопчики. Даниїл, ми слухаємо тебе, Даниїл. Говори.
Дякую вам за заняття. Ми вас любимо дуже-дуже.
Дякую. Ну ви ж знаєте, що це взаємно. В нас це з вами взаємно. Ви любите Заняття, любите мене, я люблю вас, і повірте мені, нас це взаємно і сподіваюсь надовго, так? Ну що, співаємо наше традиційне побачення. Всі приготувалися? Увага! Так. Взяли нашу паличку в праву ручку, так, праву ручку. Так, так, праву ручку. Всі знають, Альона, де права ручка? Томас, а де права ручка? Ну, подумайте. Так, праву ручку. О, Томас, Томас, так. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопці, до побачення, і вгору, до побачення, усім, усім, до побачення. Мої хороші, мої найкращі, я вас обіймаю усім, усім серцем своїм. Дякую вам і бажаю вам міцного, міцного здоров'я. Будьте здоровими, будьте щасливими і з нетерпінням чекаю вас у четвер. Тож до зустрічі! Па-па!